Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити зі мною кишку. Кишка ліверна. Тож, що нам необхідно? Нам необхідно в першу чергу це відварити усі інгредієнти, які будуть входити до нашого ліверу. І так, це іде серце, легеня, нарізаємо великими шматками і закладаємо у воду. Весь лівер ми закладаємо в одну кастрюлю, окрім печінки. Печінку я буду класти окремо, так як вона гірчить і вона дає мутність дуже. Тому печіночку ми зараз зробимо окремо. Так, сюди ми кладемо ще отакий шматочок, бачите, який гарний сало з м'яском. Це з голови шматочок, ми його теж ріжемо. І закладаємо сюди шкірочки, які з сала. Теж можна все сюди покласти. Печінку нарізаю шматками, такими величенькими. Тут є плівка, я її зачищу, вона мені не потрібна. Вона тверда, тому ми її зачистимо і викинемо. От такими шматками закладаю. Отакий ще шматочок печіночки я беру і більше нам не потрібно. Все, заклали. Тепер доводимо до кипіння і будемо варити усьо абсолютно хвилин сорок. Тож чекаємо, щоб закипіло. Поки буде варитися наш лівер, я зараз одразу наріжу цибульку і підсмажу.
Цибульку нарізаємо кубиками невеликими і підсмажуємо до золотистої скоринки, після чого ми будемо вводити разом в лівер. І так, до цієї прекрасної цибульки я кладу ложечку смальцю і буду підсмажувати цибулю до золотистої скоринки. Смальцю кладу трошечки для того, щоб швидше цибулька підсмажилась. Коли вона підсмажиться, тоді можна додати буде ще смальцю. Тож, поїхали смажити. Наблюдаємо, дивимось. От печінка уже, бачите, зверху пішла піна. Я її зараз зберу і нехай готується. Так, тут дивимось, теж уже закипіло. Бачите, гарно легеня піднімається доверху, але нічого, ми його все рівно зваримо. Я потихеньку оцю всю піну забираю. Даю трошки менший вогонь, накриваю і нехай вариться до готовності. Я вам сказала, це хвилин сорок повинно готуватись. Цибулька теж у нас смажиться, ми її помішуємо, усе під контролем. І так, цибулька моя підсмажилася дуже гарно, так як мені потрібно, і я її вже вимкнула. Бачите, яка вона гарнесенька, і вона чекає вже свого часу. Е, так, лівер у нас вариться дуже гарно, мені подобається, він кипить рівномірно, і це круто. Я заклала лавровий листочок, перчик чорний горошком і кладу сіль. Солі кладу трошки, небагато, тому що потім я буду додавати сіль при перемеленні уже. Але зараз обов'язково закладаю сіль для того, щоб наші інгредієнти все ж таки набрали собі солі, щоб вони були смачні. Небагато, трішечки. На це звертаємо увагу. Обов'язково кладу сіль. Обов'язково. Все. Варимо, чекаємо.
І так, мої прекрасні, мої хороші, печіночку я вибрала. Печінка готувалася двадцять хвилин, її не можна переварювати, щоб вона не була резинова. Тому двадцять хвилин поварилася, я вибрала і поклала на охолодження, але не до повні-, повного охолодження. Ми тільки так охолоджуємо, щоб ми могли з нею працювати руками. Тепер лівер наш весь готовий. Я його вибираю і теж чуть-чуть будемо охолоджувати, так, щоб я могла руками його підрізати для того, щоб ми на е, м'ясорубочки це все перепустили. Я зараз вам скажу е, одну річ, яку ви беріть собі е, на замітку. Коли у вас лівер е, вариться, ви поклали його варити, він скипів, він бурлить, у нього є там хлоп'я дуже такі негарні, да? Ви можете перекипятити, взяти, злити, абсолютно все вилити, змити холодною водичкою, після чого налити холод-, залити холодною водою і покласти варити. Коли закипіло, ви тоді додаєте лавровий листочок, сіль, перчик і а, варити, е, як я сказала, сорок хвилин повинна варитися оця наша прекрасна суміш. Після чого е, цей бульйон ви не виливаєте, а він залишається у вас е, на кухні до того часу, поки ми повністю не зробимо ліверну ковбасу. Тож я відношу на вулицю, нехай усі сусіди чують, що я роблю. <laughs> Запах нехай буде класний, а я поріжу печіночку на малі шматки. Тож, поїхали. Одягла рукавичку, тому що ще трошки е, лівер наш гарячий, а мені треба його уже пропускати через м'ясорубку. Тому рукавичка нам завжди у поміч. Гарно перерізали усі інгредієнти і тоді ми запускаємо м'ясорубку. М'ясорубку, ножик, не ножик, а сіточку я поклала саму-саму малесеньку, дрібнесеньку, тому що нам треба дуже-дуже дрібно, щоб все перемололося, після чого я буду ще блендером збивати у однорідну субстанцію. Тож, поїхали, пропускаємо.
І так, лівер готовий для того, щоб ми його перебивали блендером. І зараз я закладаю у блендер частками, тому що він у мене невеликий, і будемо перебивати. Так перебито, але я ще трошки буду перебивати. І поки я буду перебивати, я буду трішечки додавати вершки. Отак, по капельки. І, звичайно, я буду ще давати трішечки бульйона, який ми з вами відклали. Тому ложечку бульйона і ложечку вершків. І зараз дуже добре буде перебиватися. Виходить така емульсія, бачите, і ми її викладаємо у посудину. Посуда повинна бути велика, щоб ви могли потім нормально все перемішати. Велику мисочку беріть або кастрюлю велику. І зараз знову наповнюємо наш блендер. І так, поки ми не переб'ємо весь наш фарш. Нам треба ще яйця збити, так що я одразу сюди в блендер наш вибиваю яйця. Окремо не буду їх збивати. А сюди і кладемо нашу начинку сюди же і будемо перебивати. Виливаємо наші вершки, які залишилися, і бульйон. Все.
Ось. Все. Тепер всю цю консистенцію нам треба дуже ретельно перемішати. Перш чим перемішувати, ми закладаємо перець. Перець молотий, і я даю дуже великого помолу, тому що це дуже класний іде смак. Ось такі гарні фрагменти, прям такі, ого, величенькі. Перчик даємо. Даю сухий часничок, сіль. Не забуваємо, що ми підсолювали наші продукти, коли варили. Тому сіль даємо трішечки, все гарно перемішуємо і після чого тільки куштуємо. І якщо треба, то ми ще додамо. Сіль ще мені потрібна. І один інгредієнт, який я ще не заклала. Це мускатний горіх мелений. Коли гарно перемішали, скуштували, що вам уже до смаку, ви куштуйте, будь ласка, на свій смак, дивіться, як кому. Я, звичайно, залишу рецептуру, але дивіться по своєму смаку. Коли ви додали всі інгредієнти і бачите, що все нормально, можна начиняти кишку, тоді залишіть на пару хвилин, нехай віддихне ваша суміш. Я залишаю на хвилин п'ять, а після будемо вже начиняти кишку.
Так, кішечку. Ось начинила другу. І зараз одразу кладу варити, тому що ось вода кипить, кипить, бурлить аж. Тому одразу дві штучки зараз закладаю варити. Так. І менший вогонь роблю, тому що сильно кипить. Проколюю шпажечкою і акуратненько зараз буду вводити у воду. Отак беремо і легесенько раз і поклали. Варимо недовго, так як у нас все абсолютно готове, тут все зварене. Проваримо хвилин п'ять-сім і все. Тож, поки буде варитися, а я доробляю нашу ковбаску. Вкусняшка вариться моя. Ось така вкусняшечка. Зараз ще доробляю трошечки. Ось, мої хороші, така вийшла у нас краса. Я вже забираю цю ковбаску, вона зварена. Я її різати вам не буду сьогодні, тому що вона от м'якенька. Я її залишу, нехай охолоне, і потім я вам її покажу в розрізі.
Ось така неймовірна вийшла смакота і красота. Тож я усім, усім рекомендую приготувати вдома. Ви знаєте, який ви туди поклали продукт, ви знаєте, що там. І це неймовірно смачно. Тож покажу вам у розрізі, яка вона. І так наша ковбаска ліверна готова. Готова для того, щоб ми її їли. Тож я вам усім рекомендую готувати вдома з, з продуктів, які ви бачите. І ви знаєте, що вона буде неймовірно смачна. Тож усім смачних ковбасок, смачного життя. І я вас люблю і чекаю в себе на каналі. Усім bye-bye. Будьте здорові!